Всім, з вами Українська кішка, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в малого в жовтому, вже в іншу главу Пікмана. Сьогодні я покажу, як його пройти. Там оновлення було.
Childcare, the gold standard in babysitting.
Ось починаємо.
New client
Так, нам знову дзвонять, щоб ми знов поухажували за малим. І знову вона з квартири 10. Остання няня була дуже класною. Чуть не померла з тим малим. Або від того, що її малий з'їв, або від серцевого нападу. Ну, мені так здається. Так, зараз підемо в його квартиру. Після останнього вибуху мозку тут такий бардак. Треба буде поприбрати. Але не я буду. Так, зараз ми його знайдемо. О Боже. Кролик живий. Ну, думаю, він хороший, виглядає зовсім невинно. Добре, не буду входити. Так, ідемо за цим мілашним кроликом. Так, він нас виводить кудись у коридор. Ми йдемо за ним. Ага, від нього відривається хутро, і ми за ним маємо йти. Добре, спускаємося вниз. Ти теж хочеш вижити? Мій маленький. Так. Безумие Пікмана. Швидко до виходу. Маленький кролик стрибав. О, це з тієї казки, яку ми читали. У другій ночі. Так, оп, ти досі тут? Привіт. Ну глянь на мене, чому ми такі сумні? Добре. О, Боже, ліфт ламається. Хоч би нас тут не замкнуло. Чи це малий знов колдує? А! Ех. Фух, еле відкрила. Так, кроленятко, ти йдеш зі мною? О, ще одна душа. Дякую. Іграшки доступні. В домі є ящики з іграшками. Так. А, хто замкнув це? А знов ти. А це ж чужа квартира. А Пікман. Тут проживає якийсь Пікман. О, тут новорічний ремейк. Так, будемо його ловити. Ой, де він там? Ех, не виходить.
На! Добре. Зараз треба інший спосіб, який вже точно подіє. Це не те. О, піаніно. Давайте зберемо ноти та пограємо. Може, хоч заспокоїмося. О, це єдине, що тут є. Добре, зіграємо. Хоч якесь заспокоєння після навантажливого нянчества. О, ще одне. І там треба ще останнє знайти і можна зіграти. Малий, не переживай, я тебе не буду ловити. О, все, це остання картинка і можна буде зіграти. Все. Подивимося. Досить непогано виходить. А! А звідки ця тайна кнопка? Малий пропав. Добре, зайдемо. Надіюсь, тут не буде чогось страшного. Павутиння, свічки. О. Так, треба якось пройти туди. О, тут є інструменти. Нам треба якийсь лом. Спробуємо молот. О, виходить. Оце щось новеньке. Коли я грала останній раз, до речі, я всі глави пройшла, то тут не було такого. Все. А, і тут якийсь струс мозку. Так, треба взяти пластинку. Можливо, вона його привабить, вона якась королівська, а він любить таких принців маленьких. Його ж його мама так і називала. Відчуваю, що ми в цьому пікмані затримаємося. Малий, пробач, я не можу. Ти мені такий дома бардак зробив. Тепер хоч плач, хоч не плач, я тобі відповідати не буду. Все, я відвертаюся від тебе. Добре, тепер нарешті можна пройти за кроленятком і відкрити ліфт. Що? Я так і знала, тут стільки подвоха. Так, ідемо за кроленятком, вона нас кудись відведе.
А! Малий! Ти чо? Він зовсім вже з глузду з'їхав. Ой, тут зачинено, слава Богу, ми не будемо туди йти. Так, тут електрику відімкнули, зараз ми зайдемо туди і щось відредагуємо. Так, цю кімнату я пам'ятаю. О, ще одна душа. Так, тут треба дві батарейки, рожева та синя. І вставити їх в оці коробки. Так, треба знайти хоча б одну. Так. О, монетка. Стопе, ми можемо тут дещо зробити, дивіться. Так, це щось схоже. Давайте вставимо монету. Так, це... О, батарейки. Це два. Добре, це два. Дякую. А, до речі, можна взяти чіпси? Давайте спробуємо. Так, наприклад, Б1 це чіпси. О! Куди вони пропали? О, чіпсики! Наконец-то! Можна поїсти хоч що-небудь. Добре, не треба їсти, треба ще швидше це робити, бо то мені взагалі. Так, зараз ми дещо з вами зробимо. Схитрім. Я знаю, що тут є малий і що він щось зараз зробить. Я так і знала! Ах ти маленька зараза! Все. Скоро Аня стане жорстко. Жорстко. 43. Так. Вводимо сюди код і дивіться, що зараз буде. Так, 43, а інше число десь на двері. 17. 17. І зараз щось тут відкриється. 17. Все, відкрилося. Малий, хочеш покататися? Удачного польота. Добре. Все, малого ми здихалися, тепер можна спокійненько, розміреним тоном нарешті полагодити той ліфт. Ой, не туди.
Ага. Ось, де вона там? А, от батареєчка, наша пробочка улюблена. Нарешті ми тебе знайшли. Все, зараз ставимо, ліфт полагодиться. І усьо. Кінець нашим мукам. А це закрито? А разве не там був вихід? А, треба рычаг опустити. Все, світло увімкнене, ліфт працює, можна утікати звідси. Я так і знала, що це станеться. Don't leave. О, нет. Так і знала, так і знала. Так, треба швидше нагору. Ліфт. Блін. Ми не туди зайшли. Боже, ці коридори, вони такі довгі, ну ё-моё. Нарешті, на справжній ліфт. О, ну, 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 ну. Тікаємо. Малий за нами гониться. Ключ. Дверцята. Ну, не тікайте. Плюс та ромбик. Ромбик. Швиденько відкриваємо. І плюсик. Тримай по голові, тепер подивишся, як тут страждати. Так, тепер треба тікати вперед. О, привіт, привіт! Ой, нарешті кролик з'явився. Я думала, вже ніколи його в житті не побачу. Все. Нарешті, все, малий. За борт. Тьфу. Фух. Ми пройшли. Так, главу "Вихід" ми пройдемо трохи пізніше. А зараз на цьому все. Дивіться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не загубитися в нових та старих відео. Також пишіть коментарі та приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. А зараз всі бувайте, до наступних відео.